Там зараз зачинено.
Ну, за фортецю, ну, за браму, за вежу, да?
Да.
Ну, да.
Ну і в вежу теж не заходимо. Колись нам у нас там все працювало, зараз.
Канцелярія.
Хоча вважають, що був двір, який налічував декілька будинків, декілька приміщень. Бачимо з вами ось такий кабінет. Цікава скриня сейф зовні з заліза і з середини вушками пробивалася до підлоги. Найважливіше, нібито можна було там зберігати. Також бачимо ось такий кабінет, ось таке приміщення, де міг знаходитися, наприклад, вчитель і писарчуки. Це хлопці, які допомагали, заповнювали листи, документи, перекладали там тексти на різні мови, працювали, навчалися. Писали звичайним гусиним пером. Перо там, якщо правою рукою пишеш, з лівого крила птаха, нахил пішов в той бік. Якщо ти шульга, то з правого крила. Їх загострювали, заточували за певною технологією, кінчик запікали в гарячому піску. Ми такого не робили.
А це правда, що перочинні ножи робили із пера?
І з чого робили? Або з ось таких дубових горішків робили чорнила, або з бузини. За певною технологією їх висушували, їх що робили? Розтирали в порошок, додавали оцет, додавали мідний купорос, додавали мед, щоб були густі, проварювали, відстоювали. Такий довгий був процес, і саме так могли утворювати чорнила. Ще використовували з бузини чорнила. Ходимо з вами далі.
Сиділи розумні люди. Ого, гля книжка.
Ще одне наше приміщення – це будинок кошового. Будинок кошового було дуже важко відтворювати. Вважається, що кошові все ж таки намагалися жити з курінням, а саме також з місцевості, з якої вони і прийшли. Але останній вже кошовий Петро Калнишевський, це кошовий останньої Покровської підпільненської нової вже січі, вважається, що він мав вже окреме приміщення, і десь приблизно воно так могло і виглядати. Доброго дня. Будинок розділений на три частини. У нас ось такі сіні, світлиця і опочивальня. В сінях господарчі речі бачимо, з сіней протоплювали груби, звідси закидали дрова, тепло йшло в грубку, наприклад, в кімнату, а сміття залишалося тут. Ось такі тулумбаси, барабани використовували козаки, використовували і великі за розмірами, набагато більші. Завдяки ним збирали козаків на загальну раду. Починався і били, коли бій закінчувався також.
Якщо пам'ятаємо цю битву під Жовтими Водами, вони цілу ніч били в барабани, йшов дощ, і поляки виїжджали їм назустріч. А в них кіннота гусари, такі вони були гарні, з перами, такі, в них дуже складні були обладунок у гусара польського.
Річка рядом, вони
Якщо він падав з коня, він вже піднятися не міг. А йшов дощ, коні падали, гусари падали, підводитися вони не могли. Козаки їх вимотували всю ніч, а ранком почали дійсно бити в барабани, почали наступати, тому Жовті Води вони взяли дуже швидко
Угу.
цю битву. Ось така опочивальня. В опочивальні бачимо ось таку теракотова груба. За описами останнього кошового Петра Калнишевського вона мала димар, весь дим виходив назовні і не топили по чорному, як казали. Свої власні речі зберігали в скринях. Ось таке гарне ліжко за описами було в Петра Калнишевського під балдахіном. Всі меблі, що ми бачимо, це стиль українське бароко, але це новороби, це не того часу. Ну і треба сказати, що взагалі на Січі дуже важко, тобто ми не закритий музей, у нас нема закритих зачинених вітрин, де можна було зберігати під певним температурним якимось режимом наші предмети, тож намагалися приблизитися до екскурсантів, не робили нічого ось прям такого складного і оригінального.
Ну да, тому що, щоб не зіпсувалось.
Да? Тому що в нас, якщо тут спека, то тут буде спека, воно буде все розсихатися, розпадатися, якщо волого, буде волого, якщо холодно, то холодно.
Зіпсується.
Ось такий гарний сволок, це головна балка в хаті, він фактично тримає стелю, був оберігом для всіх, хто мешкав в приміщенні. На ньому вирізали хто, коли, яким чином, для кого побудував цей курінь, вирізали ось такі захисні символи, це хрести, також можемо їх побачити. Ну і давайте з вами пройдемо до світлиці. Не знаю, таке, да?
Да, я от почув недавно. Да, що, ну, перо, і тому з цього етимологія перочинна ніж.
Не зустрічала. Да? Ну, можливо, треба почитати.
Угу.